А що, якби ми спробували зазирнути за обрій історії і дізнатися, що їв Ісус Христос? Які страви були на його столі, що символізували хліб і риба в Євангеліях, і чому таємна вечеря стала не просто трапезою, а цілим духовним кодом для мільярдів людей? Вітаю! Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і ви на моєму каналі «Їжа з історією». Тут ми розповідаємо про як великі постаті їли, жили і думали через призму кухні. Від фараонів та царів до пророків і сучасних лідерів. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок і ставте смачнюльку, бо попереду ще багато дивовижних історій. А поки напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео – з Києва, Львова, Рима чи, може, з самого Єрусалиму. Ісус народився і жив на святій землі, у регіоні, де клімат середземноморський, тепле сонце, кам'янистий ґрунт, мінімум дощів. Тутешнє харчування було простим, але поживним. Основою столу був хліб з ячменю або пшениці, спечений у глиняній печі. Його місили жінки вранці, а пекли просто на гарячому камені. Другим щоденним продуктом була риба з Галілейського моря, здебільшого дрібна. Тілапія, сардини, сом. Її смажили, в'ялили, солили. До хліба і риби додавали оливкову олію, головне джерело жиру, фініки, інжир, виноград, які сушили на сонці, бобові, сочевицю, нут, квасолю, мед, який вважали ліками. Вино розбавлене водою, адже чиста вода часто була непридатною до їжі. М'ясо їли рідко, лише під час свят, весіль або жертвоприношень. Найчастіше це було ягня, рідше куріпка чи козеня. Таким було щоденне меню жителів Назарету, Віфлеєму, Капернаума, міст, де проходило життя Ісуса. У Євангеліях хліб і риба згадуються десятки разів. Саме з ними пов'язане одне з найвідоміших чудес – нагодування 5000 людей 5 хлібами і 2 рибинами.
Тоді Ісус показав, що навіть найпростіша їжа може стати знаком милосердя та віри. Після Воскресіння Він знову сідає з апостолами і їсть смажену рибу. Цей жест – підтвердження того, що життя триває, що духовне і земне можуть поєднуватися. Для перших християн хліб і риба стали не лише їжею, а й мовою символів. Хліб – це тіло, риба – це віра. Першим християнським знаком був не хрест, а іхтіс – грецьке слово, що означає риба, утворене з перших літер фрази. Ісус Христос, Божий Син, Спаситель. У четвер перед страстями Ісус зібрав учнів на вечерю, яка, ймовірно, була святкуванням Песаху, єврейської Пасхи. Меню вечері відповідало звичаям того свята. Агнець, спечений на вогні, гіркі трави, що нагадували про рабство в Єгипті, маца, хліб без закваски, символ чистоти й швидкого виходу, фініки або паста з них, вино, яке пили 4 рази, як знак радості визволення. Таємна вечеря стала моментом, коли звичайна трапеза перетворилась на обряд. Коли Ісус подавав хліб і вино, сказавши: «Це тіло моє, це кров моя», Він дав людству символ єднання з Богом через прості земні речі. Саме тому причастя у християнстві не просто ритуал, а пам'ять про вечерю, де їжа стала мовою духовності. Біблія не описує зовнішності Ісуса, але історики й антропологи роблять висновки з контексту. Типовий чоловік Палестини першого століття мав зріст близько 165 см і вагу 60-65 кг, смагляву шкіру і темне волосся. Ісус ходив пішки по кілька десятків кілометрів щодня. Від Назарету до Єрусалима це понад 100 кілометрів. Постійні переходи, пости і молитви робили його життя аскетичним, а тіло тренованим. Їв небагато, часто дотримувався посту, як це було прийнято у юдеїв. Міг починати день із хліба, фініків та води, а вечір завершувати простою рибою чи сочевицею. Для нього їжа не була насолодою, радше вдячністю за життя і частиною служіння.
Для Ісуса вечеря – це завжди більше, ніж їжа. Він сідав за стіл із простими рибалками, з митарями та з фарисеями. Для нього трапеза – це момент рівності, коли всі стають братами. Він приймав запрошення до домів, але й сам не цурався готувати. У домі Маргарити і Марії у Віфанії він приймає їжу як знак дружби, а не розкоші. Під час кожної вечері він навчав про любов, прощення, милосердя. Їжа, яку споживає Христос, чиста, проста, але сповнена змісту. Вона лише підтримує тіло, а й творить духовну єдність. Хліб і риба – звичайні страви середземноморської бідноти, стали священними символами, які пережили тисячоліття. І, можливо, саме в цьому глибокий сенс. Бог з'являється не у вигляді царських бенкетів, а в простому спільному хлібі. Трапеза Христа вчить, що справжня святість у простоті, у чистому серці, у вдячності за їжу, у спільності за столом. І коли ми сьогодні розламуємо хліб, ми свідомо чи ні повторюємо його жест, ділимося життям. Отож хліб і риба – це не просто продукти, це символ віри, єдності та людяності, який показав нам Ісус Христос. Його меню коротке, але безсмертне: хліб, риба, оливки, вино, любов. Підтримайте це відео смачнюлькою, напишіть у коментарях, що для вас означає таємна вечеря. І підписуйтеся на канал Їжа з історією, бо попереду ще безліч розповідей про те, як їжа формувала історію людства. Дякую за увагу.